Доброго дня, мої шановні глядачі! Вам всім привіт з Миколаївщини. Мене звати Наталя і ви на каналі Всім про все. Я почала серію відео про своє насіння, яке я приготувала для висіву в новому сезоні 2025 року. І сьогодні, якщо ви вже помітили, на столі перець солодкий, гіркий. Це перець цього сезону. Отакий у мене гіркий перчик, кімнатний і гіркий український. Маємо гарний врожай. Ну і до цих пір, сьогодні 16 грудня, ми споживаємо свій солодкий перець, зібраний пізно восени перед приморозками. Тож ми до цих пір споживаємо свій солодкий перчик. Наконсервували, от, і ще маємо у свіжому вигляді. Тож на Новий рік у нас буде <laughs> свої помідори і свій перець до салатів. І пропоную зробити огляд, що я буду сіяти із перців та баклажанчиків на наступний сезон 2025 року. Тож, що я обрала? Я збираю насіння своє от, із сортів, не з гібридів, а з сортів, які мені сподобалися. І вибираю найкращі плоди, достигші вже зовсім, і збираю з них собі насіння. І потім висіваю. Так я економлю свої гроші і вибираю той сорт, який мені подобається. От. Ну і також ще кожного року я ще щось купляю новеньке по відгукам інших людей або по своїх таких <laughs> вподобайках, що мені закортіло. І так, розпочнемо. Що нового я прикупила собі в цьому році із солодкого перцю? Це отакий перець. Купувала від фірми Helios. Називається «Хрещений батько». Ну, написано на російській, мабуть, назва не міняється. Крестний отец. Чудова новинка на ринку солодких перців. Один з найдовших перців. Довжина деяких плодів досягає 25 см, а ширина 6-8 см. У технічній стиглості плоди темно зелені, а в біологічній вишнево-червоні. Від висадки розсади до збирання плодів 80-85 днів. Вага плодів 200-250 грам. Рослини міцні, висотою до 80 см, а в теплиці ще вищі. Один з найсмачніших, найсолодших перців. М'якуш ніжний, солодкий і дуже ароматний. Період плодоношення тривалий. Цей сорт ідеальний для гриля, заморозки, виготовлення леча і навіть для фарширування. Стійкий до хвороб і дуже врожайний. Отакий сорт Крестний отец. Дуже заінтригував мене цей перець. Я маю довгий такий перець. Насіння зібране і написано прям довгий. От, десь загубила. А, ось, прям написано довгий. Це сорт Пастух. От. Маю насіння, зараз розкажу. Ну, а це отакий. Слідуючий із нових, для мене нових, <laughs> не на ринку, для мене новий перець солодкий Богатир. Це вже від фірми Велес. Написано, що це насіння Молдови. Перець солодкий Богатир. Середньостиглий сорт. Технічна стиглость настає на 130-140 день після всходів. Рослина потужна, крислата, заввишки 55-60 см. Плоди великі, масою 150-180 грамів. Конусоподібно-призмоподібний, трохи ребристий, товщина стінок 5-6 мм. Забарвлення плодів технічній стиглості світло-зелене, в біологічній червоне. Смакові якості високі, призначення універсальне. Сорт цінується за вирівняність плодів, їх лежкість і транспортабельність. Сорт стійкий до вертицильозного в'янення, вершинної гнилі і мозаїки. Ну, ось такі. Як ви вже зрозуміли, я всі овочі, квіти, всі рослини вибираю, щоб вони були стійкі до стресових умов. Бажано посухостійкі. Ну, перці не можуть бути посухостійкі, тому що перець – це вже вологолюбива рослина.
Але бачите, в мене зовсім нема поливу, але перець у мене роде. Може, не дає такі сильні врожаї, як замовлено у тому сорті чи в гібриді, але дають. Але ж я кажу, що я всі свої посадки, всі свої овочі мульчую великим шаром соломи. Із-за того зберігається трохи волога, не так перегрівається коріння у рослин. Тож, отакий буду висівати сорт перцю солодкого Богатир. Далі йдуть уже мої перці зібрані, ті, що я вже не перший рік висаджую і знов збираю з них насіння. Тобто перевірене мною, мене воно задовільняє, ці сорти мене задовільняють. В цьому році в мене нема гібридних перців. В тому році були, в цьому році я не купувала. Я зрозуміла, що не потрібно витрачати більше грошей. Можливо, якби в мене був полив, то, можливо, б гібриди себе краще показали. А так, я не бачу різниці між гібридами і сортами на своєму городі. Це моя власна думка, і це показує на моїй ділянці, на моєму ґрунті і з моїми умовами вирощування. Як ви знаєте, я живу на Миколаївщині, це південь України. Знаєте, які у нас посушливі і дуже спекотні літа. Ну, якби для перця це й добре, що жарко, тому що це сонцелюбива і теплолюбива рослина, але тим паче це і вологолюбива рослина. Ну, виходимо з того, що маємо. Тож, неодноразово показувала вам у своїх відео і розповідала за цей перець. Є відео, хто хоче, хто бажає, може зайти подивитися. 3 роки тому я купила ось такий пакуночок у магазині садовому. От. І тепер вже збираю своє насіння. Це насіння перцю товстосум. Ось. Насіннячка доволі багато. Так, перець солодкий товстосум. Середньоранній, великоплідний, урожайний і стійкий до стресів сорт сибірської селекції. Добре росте як під укриттям, так і у відкритому ґрунті. Прекрасно зав'язує плоди за різних кліматичних умов. Рослина висотою 50-60 см, потужна, розлога, формує до 15 великих привабливих плодів. Плоди усічено конусоподібні, темно-червоні, в біологічній стиглості.
і темно-зелені у технічні. Товстостінні до 8 мм стінки, вагою до 250 грам. Чудовий смак, великий розмір, хороша врожайність в роки в різних погодних умовах. Урожайність до 5 кг з 1 квадратного метру. Отакий. Він дійсно отакий кубовидний, дуже товстостінний, ароматний, солодкий, дуже гарний солодкий перець. Так, далі перець Поланська Бабура. Поланська Бабура – ранньостиглий сорт, від сходів до технічної стиглості 120-120 днів. 110-120 днів, кущ висотою 40-60 см, плоди великі, призмоподібної форми, товстостінні, маса 100 до 200 грам. Колір в технічній стиглості світло-жовтий, а в біологічній оранжево-червоний. М'якуш соковитий, смак відмінний, надвисока врожайність. Сорт невибагливий, стресостійкий і стійкий до хвороб. Тепло, світло, вологолюбива рослина. Вирощують з розсади. Оптимальна температура для проростання насіння 23-25 градусів. Кращий вік розсади для висадки 55-65 днів. Висаджують в ґрунт після загрози весняних заморозків при температурі ґрунту 15 градусів Цельсія. Схема посадки 3-4 рослини на погонний метр. Міждуряддя шириною 60 см. Сприятлива температура росту та розвитку рослини у відкритому ґрунті 21-27 градусів. Ось такі характеристики солодкого перця Поланська Бабура. Далі такий перець я ще вирощую, як Геракл. Також мені подобається цей перець. От, зараз розкажу характеристики. Перець Геракл – чудовий середньостиглий сорт, 95-105 днів вегетації.
Ой, ну ви поняли, 95-105 днів від сходів до збирання плодів. Великоплідний сорт, рослина потужна, добре облищена, плоди крупні, подовжено куповидні, злегка ребристі, товстостінні, 7-9 мм стінка, зі соковитою смачною ароматною м'якоттю. Маса плодів від 200 до 300 грам, з високим вмістом вітаміну С. Отакий солодкий перчик Геракл. Також я ще вирощую солодкий перчик. Називається він, де? А ось, трошки в мене, небагато я зібрала собі з одного перчика. Солодкий перець «Шоколадне диво». Екзотичний середньостиглий сорт, має солодкі великі плоди, має хрустку соковиту м'якоть, насичений аромат і пряний смак, стійкий до несприятливих умов, плоди універсального призначення. Вага плодів 110-160 грам, висота 40-60 см. У біологічній стиглості має вишнево-коричневий колір. Отакий перчик «Шоколадне диво». Так. Ну, а також я ще казала, що в мене є довгий сорт Пастух. Також ось насіннячко є. Перець солодкий Пастух – це ранньостиглий сорт. Вегетаційний період 115-117 днів. Висота куща 45-65 см. Плоди вишнево-червоного кольору, подовжено конусоподібної форми з загостреним кінчиком. Довжина деяких плодів досягає до 20 см. Маса від 180 до 250 грамів. М'якоть соковита, солодка, товщина стінки 7-9 мм. Універсального призначення, стійкий до стресів та захворювань. По солодким перчикам це буде все. Також я вирощую різні гіркі перці. В цьому році вирощувала дуже трішки, тому що ми не споживаємо так багато. Раніше вирощувала більше, тому що продавала розсаду, вирощувала дуже багато різних сортів. Тепер в зв'язку з трішки з погіршенням <laughs> свого здоров'я Припинила вирощувати розсаду на продаж і зменшила свої всі посадки, залишила невеликий шматок городу тільки для себе. Так як ми проживаємо з чоловіком удвох, ну, син на війні, ну, буває, приїздить у відпустки. Дочка має свій город із внучками, мама також має свій город. Тож я дуже-дуже сильно зменшила всі свої посадки, тому і менше тепер саджу всього. Але люблю все висаджувати, то навіть якщо в мене є лишки, то є кому дати, <laughs> роздати. Так, гіркий перець. Ви знаєте, показувала, є відео, я в цьому році вирощувала такий перець декоративний, кімнатний. Аладін. Всі бачили, який він був у мене. Незвичайний сорт гострого декоративного перцю з яскравими плодами конічної форми, спрямовані вгору. Плоди невеликі, масою 4-5 грам, зеленого, салатного, кремового, фіолетового, червоного і малинового кольорів. Мають гострий смак, використовуються при консервуванні. Кущ компактний, висотою до 25 см. Рекомендується для вирощування в кімнатних умовах і для озеленення балкон та терас. Сіють насіння в лютому березні, у земляну суміш, накривають плівкою. При температурі 24-28 градусів сходи з'являються через 2-3 тижні. Їх провітрюють, пікірують. Ну, це все ви знаєте, да? От такі перчики, ось вони. Я вам можу їх показати. Ось мої кімнатні перчики. Як ви бачите, дійсно різного кольору, різної стиглості. От. Не хочу тягнути вам той вазон, він зараз не дуже гарно виглядає. Видно, йому не дуже комфортно на моєму підвіконні, ну, але він воно з перчиками. Ну, а це мій гіркий перець український. Так, гіркий перець український. Високоврожайний, середньостиглий сорт для відкритого ґрунту та плівкових теплиць. Вегетаційний період 125-135 днів. Кущ напівштамбовий 50-60 см. Плоди конусовидні 13 см, довжини і до 3 см у діаметрі. Колір технічній стиглості зелений, біологічній червоний. Використовують як спецію та приправу. Що ще можу зазначити? Що перці дуже люблять сонечко, але таке, як у нас було, більше 50, то не витримують і вони. Дуже люблять вологу, полив, а ще також дуже люблять поїсти. То якщо ви не будете підживлювати свої перці, то гарного врожая не дочекаєтесь. Ну і також обробки від шкідників і від захворювань. З цим нікуди. Можете використовувати як біопрепарати, хто може використовувати і наші як хімічні, так би мовити. Ну, але без цього зараз ніяк. Так, тепер перейдемо до баклажанчиків. В тому році я також висаджувала, ви бачили, дуже багато різних сортів і гібридів баклажанів. В цьому році також будуть і гібриди, і сорти. Також маю своє насіння баклажанів, збираю його уже третій рік. Називається ультра скоростиглий. Отак. Колись купила пакетик. От. Самий звичайний, самий простий сортовий баклажанчик, фіолетовий, невеликий. Ну, але він мене підстраховує. Я знаю, що він дійсно зійде і буде рости. Так. Баклажан Матросік. Я його вже вирощувала, але в тому році чомусь я його не купила, а в цьому році знов купила, тому що дуже непоганий, дуже непоганий баклажан. І навіть у моїх таких не дуже сприятливих умовах він росте і дає плоди. Середньоранній, високоврожайний сорт. Рослина міцна, напіврозлога, висотою 70-80 см. Плоди овальні і овально-грушеподібні. Довжиною 15-18 см. Маса плода 250-300 г. Поверхня плодів гладенька. На фіолетовому фоні розташовані білі полоси. М'якуш білий, помірно соковитий, без гіркоти, відмінного ніжного смаку. Сорт врожайний, до 10 кг з метра квадратного. Має підвищену стійкість до хвороб. От такий сорт. Далі ще один сорт, це залишилось насіння з минулого року. Мені дуже сподобався цей баклажан.
Дійсно смачний. Не дав він, звісно, дуже гарного врожаю із-за моїх умов, але були, збирали, консервували, смажили, тобто <laughs> мали урожай. Я думаю, якби йому дати всі умови, то він би завалив своїми плодами. Так, баклажан смак грибів. Дуже ніжний смак та пахощі. Надасть пікантного відтінку будь-якій страві. Оригінальний, середньостиглий. 95-105 днів. Сорт для плівкових теплиць та відкритого ґрунту. Рослина компактна, 60-70 см заввишки. Плоди білі, овальні, масою 180-250 грам. М'якош з ніжним грибним пахощами. Шкірка тоненька. Цінність сорту висока, товарність відмінна, смакові якості відмінні, тривалий період плодоношення. Якщо ви дивилися мої осінні відео, ви бачили, що вже перед самими морозами я ще збирала оці баклажанчики білі. Так, можу рекомендувати цей сорт. Якщо десь побачите, то беріть смак грибів. Дійсно гарний баклажанчик. Так, і ще я вибрала два гібрида. От. Гібрид Класік. Ранній високопродуктивний гібрид. Термін достигання 75 днів. Рослина сильна, середньої висоти, зав'язує 6-8 плодів одночасно на одній рослині. Формує однорідні витягнуто-овальні плоди блискучо-фіолетового кольору. М'якоть світла, щільна. Насіння дуже маленьке і непомітне. Середня довжина плоду 18-22 см. Середня вага 250-300 грамів. Баклажани рекомендовано вирощувати як у відкритому, так і у закритому ґрунті. Цей гібрид дає стабільний великий ранній урожай. Гібрид дуже популярний на ринку, використовується як для свіжого вжитку, так і для консервування. І ще один гібрид Епік.
Епік – ранньостиглий гібрид баклажана з відмінними адаптаційними здібностями. Добре росте у відкритому ґрунті та в теплиці. Гібрид Епік відрізняється високою, більш ніж 5 кг на метр квадратний, урожайністю і стійкістю до захворювань. При хорошому догляді плоди набирають до 300 грамів маси. Плоди виростають до 21 см в довжину і до 10 см в діаметрі. Тобто це дуже крупні баклажани. Баклажани темно-фіолетового кольору, каплевидної форми з рідкими шипами, придатні для всіх видів домашньої кулінарії, про що говорять ввічливі відгуки господинь. Щільний білий м'якуш добре підходить для приготування засолів, приготування ікри і салатів. Ось такий гібрид Епік. Чула дуже багато за нього схвальних відгуків, тому і придбала. Ось такий сьогодні у мене огляд насіння перцю солодкого, перцю гіркого та баклажанів, які я буду висівати і вирощувати у наступному сезоні 2025 року. Дуже надіємося, що все у нас буде дуже гарно, все буде дуже добре, і ми вже всі дочекаємося мирної весни і розпочнемо свої посадки і посіви. Ще раз показую, навіть при моїх умовах на півдні, в спеку, в посуху, страшну, неймовірну, цього року взагалі був рік дуже-дуже надзвичайно важкий у погодних умовах. Ви всі це знаєте, тому що на всіх регіонах були свої якісь стреси різні. Ну і спека, мабуть, в усіх була, у нас надзвичайна. Я вирощую, дивіться, які врожаї. От. Сьогодні 16 грудня, а у мене на столі мій свіжий перець до цих пір. І також я ще маю і помідори. От. Тож, вибирайте насіння, купуйте, висівайте, висаджуйте, вирощуйте. І будете мати свої смачні, гарні овочі до свого столу, до свого раціону.
Туди далі я буду вам пропонувати насіння квітів, а також буду пропонувати насіння перців і деяких томатів. Тож не пропустіть мої нові відео, тому запрошую вас підписатися на свій канал, на мій канал. От. Не шкодуйте для мене вподобайок, це дуже гарно для розвитку мого каналу. Ну і мені дуже приємно. А ще заходьте обов'язково в коментарі, задавайте свої запитання. А також ще діліться, які ви сорти перців та баклажанів вирощуєте у себе на ділянках. Може, якийсь порекомендуєте мені дуже гарний сорт. І я на слідуючий сезон обов'язково спробую його посадити у себе на ділянці. Тож ще раз запрошую, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду чекати вас з великим задоволенням у себе на каналі. Тож що, мої дорогенькі, всім щиро дякую. Не забуваємо дякувати нашим захисникам за кожний день і за кожну хвилину нашого життя, за те, що ми маємо змогу ділитися своїм оцим досвідом, своїми знаннями, що ми можемо просто жити, просто жити. Низький уклін їм і велика подяка. Чим можемо, тим допомагаємо. А вам ще раз кажу всього найкращого, здоров'я, благополуччя, успіхів і до зустрічі! Миру всім нам!